Івасик Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, і дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда: "Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в ту колисочку та й буду її колихати. От буде мені хоч гарна забавка". Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить, послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісні співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, і з ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що Боже, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не натішаться з нього. От як підріс він, то й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник, а срібне є веселочко, буду я рибку ловити та вас годувати". От дід і зробив золотий човник і срібне є веселечко, спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде, а мати йому їсти носить та й каже: "Гляди ж, сину, як я кликати буду, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі". От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". Телесик почув, ближче, ближче човнику до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він чує, то ж не моєї матінки голос, пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем, човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, принесла до бережка та й кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". Він почув, ближче, ближче, човнику до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити".
А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував, вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені твоя матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій схопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Вона ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. Коли ж я не вмію, як його сідати, відказує він. Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, питається. Та ні, бо сідай зовсім. Він положив голову. Отак може. Та ні, бо ні, сідай увесь. А як же, хіба так? Та й положив ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю, як то воно має бути. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч, і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. От вража Оленка вже десь повіялася. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять, думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись, а Телесик із явора. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знов покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі, що воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і покував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей. Телесик їх просить. Гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
А гуси й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть та гризуть. Аж летить знов табун гусей, Телесик і просить: Гусе, гусе, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір вже аж тріщить. Відпочинуть змії та й знов гризуть, відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх і просить: Гусе, гусе, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: нехай тебе задні візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одно гусеня. Відбилося, на силу летить, Телесик до нього. Гусе, гусе, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно й каже: сідай. Та й ухопила його на крила. Та втомилось сердечне, так низько несе, а змія за ним, чи не вхопить його, жениться, та таки й не наздогнала. От воно принесло та й посадовило Телесика на причілку з надвору, а само ходить по двору пасеться. От сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі й каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: а мені. То це вона знову виймає пиріжки та й каже: оце тобі, діду, пиріжок, а це мені. А Телесик знов: а мені. Вони й почули, що це, думають. Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знов баба: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені з причілка Телесик. От же таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на причілку Телесик. Вона тоді з хати та вхопила його та внесла в хату, та й така рада з дідом. А гусенятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусенятко ходить, піду впіймаю та заріжу. І вже хотіла було його зарізати, а Телесик каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона, так воно й полетіло. От вам казочки кінець, а мені бубликів в'язець.